У нас сьогодні відбивнушки, мені заказ. Рибка. Дані, Нікіті і Ігору. Ми обходимося. І от ще тут такі відбивнушки. Я зварила ще тут каша булгур. У нас ще супчик є. І Данішці каша. Його любима гречана. І далі десертики. Отак, не дуже хочуть їсти, але прошу, заставляю. Даніл, подивись, помахай всім родственникам Житомир. Ми приїхали в Фору. Що ми хочемо купити Дані? Пончика розового і Нікіті. Мало пирогов вже. Ось такі гарні кавуни великі по 19 гривень. Ми вибрали
6, 20, 120.
Ми вибрали. Скільки?
Подожди.
Вибирай. Дивіться, кавуніху вибрали.
Це скільки там було?
Казав 39 вроде бы.
39.
Мені в Форі завжди дуже нравится.
Ось кавун.
Угу. Воно наскільки великий такий кавун?
На 130.
Ну, недорого. А тут ось такі мені дуже нравляться в Форі ці помідорчики. Ось такі дуже класні. Дуже добре. Наші помідори, кстати, погнили. Наші помідори погнили.
Вы скоро положили.
Ой, якраз на всю твою тачанку. Тачанку.
Яку? Тачанку. Тачанку.
Тачанка. Чешка, на яку тачалку? Данил, пошли. Ой, кукурузка по 38. Ничего себе. Ой, давайте возьмем таку. Дивись, акція на є. 56,90 була 38,90.
Що це, кукурудза?
Да. Ну, і солодка написано. Возьми баночку.
Я не можу. Да блин.
Так, гречка є. У Дівосін заїдемо по дуже добра вермішель, бантики з твердих сортів. Просто обалденно. Ой, слухай, давай ми візьмемо манки, да я їм маніка спечу. Тільки треба у цьому буде купити кефіру.
А де манка?
Оце ж я дивлюсь, цукор, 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 цукор. Тут, мабуть, манка. Манька. Манька, манька. 22, вон така, дивись, яка гарна. Крупа манька. Крупа манька. Попробуємо, може вони будуть їсти маніка.
Для чого?
Гвоздика для тебе.
Подивись, то тут хоч яйця як яйця, диви, які великі є. О, диви, які яйця великі, да? Давай виберемо, диви, бач? Правда велике яйце?
Десяток візьмеш.
Да, диви, до яке велике яйце. Данечка такі, да? Бери. Ні, то треба ж взяти спеціально, бачите?
А то і треба упаковочку чи що його?
Бери. Ну да, бери. Тож упаковочки є ось.
Говори.
Возьми, бо воно впаде, Віталь, пожалуйста. Це Дані.
Не по одному, да?
Да. Так, і давай Нікіті. Да, того. Аби
Ощі, ощі, ощі. А ну, а ну.